Місто Дніпро – це місто-мільйонник, в якому послугами соціального захисту користується майже третина населення міста.
Дніпровський міський центр соціальних служб допомагає сім'ям, які перебувають у складних життєвих обставинах, сім'ям з дітьми, внутрішньо переміщеним особам, сім'ям, які виховують дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, прийомним сім'ям та дитячим будинкам сімейного типу. Ми працюємо з категорією людей, які соціально не захищені. За підтримки usaid ми отримали ноутбуки, телефони і сенсорну кімнату. Це саме те, що необхідно для роботи. За цей рік ми надали послуги понад дев'ять тисяч людей, які постраждали від домашнього насильства. У нас є єдиний центр, кризова кімната, у нас є спеціалізована служба, у нас є телефон довіри, у нас є мобільні бригади. І все це працює при Дніпровському міському центрі соціальних служб.
Помощь огромная, даже вплоть до того, что и, и словесная помощь, материальная, это одежда, продукты, э, просто всякие всегда подарки на Новый год. И предложили пройти нам мне курс «Батьківство в радість». Очень понравилось. Хорошие были темы, и, и агрессия, и стресс, как с ним бороться, дисциплина ребенка, как с ребенком лучше общаться, как близкие стали за двенадцать недель. И девочки шутили, а можно еще на второй сезон? <laughs> Она говорит, можно, можно. Очень понравилось.
З перших днів пішов дуже великий потік внутрішньо переміщених осіб з сходу нашої країни, і він, ну, практично там дев'яносто відсотків він проходив через місто Дніпро. Всього через місто пройшло е, понад сто вісімдесят п'ять тисяч внутрішньо переміщених осіб.
Я переселенець з Гуляйполя. Дуже вдячний територіальному центрі, центру за допомогу, яку вона робить. Починаючи із восьми годин утра, пінку приймаємо, робимо фіззарядку.
Ми надаємо такі послуги: це догляд вдома, натуральна допомога, соціальна адаптація, денний догляд, паліативний догляд в домашніх умовах. У нас в терцентрі із наших одинадцяти з половиною тисяч більше тисячі – це люди, які з статусом В П О.
Дуже поважаю я цей колектив. Тут віє доброта, людяність, порядність, наснага, любов. Все чисте. Ми можемо тут і днем віддихнути. Чисто розслабляємося від тих домашніх обстрілів.
Зараз ми працюємо, коли сирени, коли блекаут, нам необхідно надавати соціальні послуги, тому наші дівчата десь ховаються в укриттях, коли звучить сирена.
Я можу сказати вам, що е, дуже люди, люди всі людяні. Ну, отакий центр.